Біблія, Вихід, розділ шістнадцять. І рушили вони з Еліму, і вся громада Ізраїлевих синів прибула до пустині Сін, що між Елімом та між Сінаєм, п'ятнадцятого дня другого місяця по виході їх з єгипетського краю. І стала ремствувати вся громада Ізраїлевих синів на Мойсея та на Аарона в пустині, і говорили їм Ізраїлеві сини: коли б ми були повмирали від Господньої руки в єгипетськім краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як ми їли хліба досить, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб поморити голодом увесь цей збір. І промовив Господь до Мойсея: ось я спускатиму вам дощем хліб із неба, а народ виходитиме і щоденно збиратиме стільки, скільки треба на день, щоб випробувати його, чи буде він ходити в моєму законі, чи ні. А настане шостий день, то приготують, що принесуть, і буде подвійне супроти того, що збирають день у день. І сказали Мойсей та Аарон до всіх Ізраїлевих синів: настане вечір, і ви довідаєтеся, що Господь вивів вас із єгипетського краю. І настане ранок, то побачите славу Господню, бо він почув ваші ремствування на Господа, а ми що, що ви ремствуєте на нас? І сказав Мойсей: довідаєтесь, як увечорі Господь дасть вам м'ясо на їжу, а рано хліба на насичення, бо почув Господь ремствування ваші, що ви ремствуєте на нього, а ми що? Не на нас ремствування ваше, а на Господа. І сказав Мойсей до Аарона: скажи всій громаді Ізраїлевих синів, наблизьтеся перед лице Господа, бо він почув ваше ремствування. І сталося, коли говорив Аарон до всієї громади Ізраїлевих синів, то обернулися вони до пустині, аж ось слава Господня показалася в хмарі. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: я почув ремствування Ізраїлевих синів, промовляй до них, кажучи: під вечір будете їсти м'ясо, а рано насититесь хлібом, і познаєте, що я Господь, Бог ваш. І сталося ввечорі, і знялися перепелиці, і покрили табір, а рано була верства роси навколо табору, і піднялася верства тієї роси, аж ось на поверхні пустині щось дрібне, вузькувате, дрібне, немов паморозь на землі. І побачили Ізраїлеві сини, та й казали один до одного: мангу, бо не знали, що то. А Мойсей відказав їм: це той хліб, що дав вам Господь на їжу, це те, що про нього Господь наказав, збирайте з нього кожен у міру їди своєї, гомер на голову за числом ваших душ. Візьміть кожен для того, хто в наметі його. І зробили так Ізраїлеві сини, і назбирали хто більше, а хто менше, і зміряли вони гомером, і не мав зайвого той, хто зібрав більше, а хто зібрав менше, не мав нестачі. Зібрали кожен у міру своєї їди. І сказав до них Мойсей: нехай ніхто не лишає з нього до ранку. Та не послухали вони Мойсея, і дехто позоставляли з нього до ранку, а воно зачервивіло і стало смердюче. І розгнівався на них Мойсей, і збирали його щоранку, кожен у міру своєї їди. А розігрівалося сонце, і воно розставало. І сталося шостого дня, поназбирували вони хліба подвійно, два гомери на одного, і посходилися всі начальники громади і розповіли Мойсеєві. А він сказав до них: це те, що говорив Господь, повний спокій, субота свята для Господа взавтра, що будете пекти, печіть, а що будете варити, варіть, а все позостале покладіть собі на сховок до ранку. І поклали його аж до ранку, як Мойсей наказав, і не засмерділось воно, і черва не було в нім. І сказав Мойсей: їжте його сьогодні, бо сьогодні субота для Господа, сьогодні не знайдете його на полі, шість день будете збирати його, а дня сьомого субота не буде в ній того. І сталося сьомого дня, повиходили були з народу збирати, та не знайшли. І сказав Господь до Мойсея: аж доки ви будете відмовлятися виконувати заповіді мої та закони мої, побачте, Господь дав вам суботу, тому Він дає вам шостого дня хліба двох днів. Сидіть кожен у себе, нехай сьомого дня не виходить ніхто з свого місця. І сьомого дня народ відпочивав. І назвав Ізраїлеві в дім ім'я тому Манна. Вона була, як коріандрове насіння, біла, а смак її, як тісто в меду. І сказав Мойсей: оце те, що наказав Господь, наповнене його гомер на сховок для ваших поколінь, щоб бачили той хліб, яким я годував вас на пустині, коли я виводив вас із єгипетського краю. І сказав Мойсей до Аарона: візьми одну посудину і поклади туди повний гомер манни, і постав її перед Господнім лицем на сховок для ваших поколінь. І як наказав Бог Мойсею, так поставив її Аарон перед ковчегом свідоцтва на сховок. А Ізраїлеві сини їли ту манну сорок літ, аж до прибуття їх до краю заселеного, їли манну аж до приходу їх до границі ханаанського краю. А гомер, він десята частина ефи. Біблія, Вихід, розділ сімнадцять. І рушила вся громада Ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої з наказу Господнього, і отаборилися в Рефідімі, і не було води пити народові. І сварився народ із Мойсеєм, і казали вони: дайте нам води, і ми будемо пити. А Мойсей їм казав: чого ви сваритеся зо мною? Нащо ви пробовуєте Господа? І народ був там спраглий води, і ремствував народ На Мойсея і говорив: нащо це ти випровадив нас із Єгипту, щоб повбивати спраглого мене та синів моїх та отари мої? І кликав Мойсей до Господа, кажучи: що я вчиню цьому народові? Ще трохи, і вони вкаменують мене. І сказав Господь до Мойсея: перейдися перед народом і візьми з собою декого з старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив був річку, візьми в свою руку та йди. Ось я стану перед лицем твоїм там, на скелі, в Хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде із неї вода, і буде пити народ. І зробив Мойсей так на очах старших Ізраїлевих, і назвав він ім'я того місця Масса та Мерива через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи нема. І прибув Амалик, і воював з Ізраїлем у Рефідимі. І сказав Мойсей до Ісуса: вибери нам людей і вийди воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони камення, і поклали під ним, і сів він на ньому. А Аарон та Хур підтримували руки йому, один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця, і переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: напиши це на пам'ятку в книзі і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амаликову з-під неба. І збудував Мойсей жертівника, і назвав ім'я йому Єгов Нісі. І показав він, бо рука на Господньому прапорі, Господові війна з Амаликом і з роду в рід. Біблія, Вихід, розділ вісімнадцятий. І почув Їтро, жрець Мідянський, Мойсеїв тесть, усе, що зробив був Бог для Мойсея та для свого народу Ізраїлевого, що вивів Господь Ізраїля з Єгипту. І взяв Їтро, Мойсеїв тесть, жінку Мойсеєву Ціпору, по відісланні її, та обох синів її, що ймення одному Гершом, бо сказав був: я став приходьком у чужому краї, а ймення другому Еліезер, бо Бог мого батька був мені поміччю і визволив мене від фараонового меча. І прибув Їтро, тесть Мойсеїв, і сини його та жінка його до Мойсея в пустиню, де він отаборився там, біля Божої гори. І сказав він до Мойсея: я, тесть твій Їтро, приходжу до тебе, і жінка твоя, і обидва сини її з нею. І вийшов Мойсей напроти свого тестя, та й уклонився до землі, і поцілував його. І питали вони один одного про мир, І ввійшли до намету, і оповів Мойсей своєму тестеві про все, що зробив був Господь фараонові та Єгиптові через Ізраїля, про всі ті труднощі, які він спіткав був по дорозі, та Господь визволив їх. І тішився Їтро всім тим добром, що вчинив Господь для Ізраїля, що визволив його з єгипетської руки, і промовив Їтро: благословенний Господь, що визволив вас з єгипетської руки та з руки фараонової, що визволив народ з-під руки єгипетської. Тепер я знаю, що Господь більший за всіх богів, бо зробив це за те, що єгиптяни вихвалялись над ними. І взяв Їтро, Мойсеїв тесть, цілопалення та жертви для Бога, і прийшов Аарон та всі старші Ізраїлеві їсти хліб з Мойсеєвим тестем перед Божим обличчям. І сталося назавтра, і сів Мойсей судити народ, а народ стояв навколо Мойсея від ранку аж до вечора. І побачив тесть Мойсеїв усе, що він робить народові, та й сказав, що це за річ, що ти робиш народові, для чого ти сидиш сам один, а весь народ стоїть навколо від ранку аж до вечора. А Мойсей відказав своєму тестеві, бо народ приходить до мене питатися суду Бога, бо як мають вони справу, то приходять до мене, і я суджу поміж ними, поміж тим і тим, та оголошую постанови Божі та закони його. І сказав тесть Мойсеїв до нього: недобра ця річ, що ти чиниш, справді стомишся і ти, і народ той, що з тобою, бо ця справа тяжча за тебе, не потрапиш ти чинити її сам один. Тепер послухай мого слова, пораджу тобі, і буде Бог із тобою. Стій за народ перед Богом і принось справи до Бога, і ти остережеш їх за постанови та за закони, і об'явиш їм ту путь, якою вони підуть, і те діло, яке вони зроблять. А ти наздриш зо всього народу мужів здібних, богобоязливих, мужів справедливих, що ненавидять зиск, і настановиш їх над ними тисяцькими, сотниками, п'ятидесятниками та десятниками, і будуть вони судити народ кожного часу. І станеться, кожну велику справу вони принесуть до тебе, а кожну малу справу розсудять самі. Полегши собі, і нехай вони несуть тягар із тобою. Коли ти зробиш цю річ, а Бог тобі накаже, то ти втримаєшся, а також увесь народ цей прийде на своє місце в мирі. І послухався Мойсей голосу тестя свого, і зробив усе, що той був сказав, і вибрав Мойсей здібних мужів зо всього Ізраїля, і настановив їх начальниками над народом, тисяцькими, сотниками, п'ятидесятниками та десятниками. І судили вони народ кожного часу, справу трудну приносили Мойсеєві, а кожну малу справу судили самі. І відпустив Мойсей тестя свого, і він пішов собі до краю свого.